Більше року я жила просто з думкою, що чим більше я зроблю, чим більше я віддам, чим більше я віддам свого, це не тільки типу я організую там збір на там пару сотень тисяч, я ще й і сама даю. Хотіла, щоб Бог на, на небі побачив, що я так сильно люблю свого тата, і щоб він зробив все, щоб мого тата вберегти. Але так не сталося. Дуже важливо, коли е, в тебе є прототип, сильний прототип чоловіка, батька, так, в твоєму житті, який тебе вчить не словами, а діями. Я завжди мала дуже такий от сильний е, стержень в тому, що я бачила, як мій тато діє. Тихо, спокійно, раціонально пішов і вступив до лав Збройних сил України. Ось це така дія. То як я можу не діяти? Мені допомагає, коли я бачу ці закриті суми. І ще дуже сильно, що мені допомагає, це потім, коли військові кажуть, так, ви допомогли. Це історія про те, чи будеш ти завтра.